Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні знову їдемо по корм для поросяток. Ваня за рулем, дедушка, як завжди, пострижений, гарний. Сьогодні така погода, дощ моросить. Ну, але їдемо, тому що треба купити корм. Поросятка наші їсти хотять. Доїжджаємо до нашого магазинчика. Він уже прям нам як рідний, да? <laughs> Наче він <laughs> їздимо часто.
Закрито.
А відкрито. Купили ми, купили ми корм. Зараз ще заїдемо на заправочку, заправимося і будемо двигати додому. Надо буде колотити ще, мабуть, чи може завтра зранку, да? Хто зна. Зараз заправимося. Ось така черга.
Що, їдемо на ту?
Заїхали ми на нову почту. Треба забрати посилочку. Все, Ванечка отримав посилку. Ні, це, це защита від блискавки. Ще ми заїхали по квитанції. Тут дідушки з роботи передали. Треба буде роздати людям. Є, да?
Робота приїхала.
Да. Приїхала твоя робота, будемо роздавати. Все, домой.
Поки приїдемо, туди-сюди вже треба й поратися.
Да.
Боже ужас.
Розпечатаємо посилочку. Що це ти отримав?
Та дивлюся ще, підожди. Ти думаєш, що так?
Це хто зна, що це таке? Якісь три.
Ще надо. Ось.
Така. Отакий грозозахист.
Захист від грози, да?
Да. Такий ящичок.
Угу.
Отака. Так.
До сонячних панелей, я неправильно сказала. Ну, будемо ставити. Буде час, поставимо. Це ми виписали на AliExpress. Прийшла посилка з Китаю. Скільки? Неділь дві йшла, да? Мабуть, чи більше?
Та ні, не
Дві неділі і прийшла. Всім привіт, всім доброго ранку. Вправляємося по господарству з самого ранку. Даже, вернее сказати, ранішня управка. Їдять сіно з задоволенням. Якщо не даш добреника, кричать, як різані. Поросятка вже їдять самостійно, дуже гарно. Треба якось зважити. Вже вони поколяні, покастрировані. Тут уже все. Це готові до продажу поросятка. Тут все добре в нас. Свинка хоч зменшилась у неї клітка, бо построїли домик, там знаходиться корито для з предстартом, з кормом. Но свинка дуже акуратна. Гаде строго отут в уголочок. Підстелили тирси свіженької. У клітки в неї чисто. Все добре. Всі снідають, у всіх сніданок. Тут також поросятка починають під'їдати, воно з мамою корм потрошки, тому треба їм ставити якесь корице. Тільки де? А все, драка вже.
метр п'ятдесят він.
Розкажи за корито, питали. За кормушку, вірніше.
Проста кормушечка. Тут двадцять два косина, внизу чотири сантиметри. Длина його метр п'ятдесят п'ять. Ну, на косину.
Длину можна зробити так, як, яка вам потрібна.
По кориту. У кого який метал є.
Е, да, яка длина корита, яке цей.
От тут ось зшили.
А саме удобно, як оце, скільки ти сказав? двадцять, двадцять два.
двадцять два, можна ширше, двадцять п'ять зробити.
Ну, це дуже удобно. Заводські кормушки, вони золоті, їх хрен докупися.
У нас вже на цих кормушках виросло, не знаю, воно вже должно бути золоте чи позолочене.
Скільки вже поколінь виросло на таких кормушках, і все нормально.
Да.
Воно у водолагі взагалі кормушок немає.
І однизу три сантиметри робимо.
Однизу, одна сторона ота достає прямо до дна, а ця три сантиметри від дна, щоб воно сипалося. І вони п'ятачками тук-тук-тук, і воно сипеться хорошо. Не так, що сипеться досхочу.
Ну, хто може буде робити, то бажано, звісно, бажано його ширше зробити і сюди перемички, щоб вже не викидало.
Досхочу ні. Угу.
Це вже так, на.
Наверняка.
Да.
Бо у нас воно трошки загнули метал, бо у нас з двох кусків воно зроблено, воно вже гризе.
А?
Завертають трошки, але все одно дерть не сипеться, бо там якраз на шву.
Білка стрілка. Е, а? Красоте.
Так, все. Сьогодні ми, <clears throat> не ми, ну хлопці сьогодні вирішили всю роботу зробити за один день. Да?
Да.
І запчасть купити, обратний клапан, і поміняти, і вс- і поставити насос у криницю. І що там ще вирішили? Напланували на сьогодні дуже багато роботи, а чи вспіють?
І громозахист, і громозахист.
І громозахист прийшов, треба його поставити. Ну, побачимо. Їдемо спочатку по запчастинку, а тоді будемо це все ставити.
Да, но желательно не такий клапан.
У, у, да, ну по- побольше є, Оля.
Є? Ну, зараз
Конечно, такі є, як ми ставили, да? Ну, да на що нам це?
це не таке, да?
А все, по-моєму, теперь.
Ось сюди.
Так, у нас ремонт в криниці.
У нас знов Ч П.
Ч П в нас, да. Нас не робить, обратний клапан не держить. Зараз бистренько замінимо. Є в нас е, запасний. Зараз бігом хлопці поставлять. Всегда ракета виручає нас <laughs> в трудну хвилинку.
Як сказати, бігом це тільки в баби Олі виходить, бігом.
Ні, ну я маю в виду, що е, сьогодні замінимо.
О, отак і кажи сьогодні, бо це бігом твоє може розтягтися на день.
Ні, ми замінимо.
Да. Оце бігом. То тоді
Витягнули ми насос.
Хай.
Зараз замінять хлопці і побачимо, чи це клапан, чи це під давленням не тримає.
чи це десь
Да, без давлення. Вроді і водичка держиться під давленням. Може, там резинку зажувало, вже ж скільки время пройшло.
скільки?
У дедушки козирний ключ.
Да.
Так, открутили, сейчас заменим. Хлопці замінять насос другий, а там поки на ремонт. Бо тут уже клапан є, треба подивитися, да? Провірити. Тут був зроблений, цьому насосу зроблений капітальний ремонт.
Побачимо.
Що ти там міняв, Вань? Ну, в общем, заміняно все, що можна, те поміняне.
Цю частину, що качає.
Те, що качає, те заміняне.
О, тут уже різьби нема ось. Ой.
Різьби нема. То, може, воно сюдою пропускає.
Так то упора, блядь.
Та далі не. Все.
Це й достаточно.
Ну, побачимо. Оля, це будемо коли в Івановці, треба купити.
Угу.
Давайте цепляємо цю трубу.
Та й все.
Ну, вже хай поки хоч поробить, а тоді вже вона зносилася, ця муфта.
Держи.
Та держи, держи.
Угу.
Якби він тільки качав.
Коров.
Так, ну що, Оля?
Опускаємо.
Лезем в харам.
Робив. Ну цей насос, що покруче, на йому ще й защита ж стоїть, на тому нічого не було. Олежка, о, лист, ну нічого. Водолаз пішов.
<laughs>
Перший пішов.
Та тільки шубовсь, блядь.
Ой, стой. А ми... Так, Олежик, ти так пускай, щоб тобі зручно було.
Да-да-да, отак хай рівненько стоїть.
Так, я відпустила.
Пускай. Оп. Сейчас, Олежка, все. Идет?
Да-да, пускаємо, пускаємо.
Ага.
Так.
Я веревочку піддержу.
То мені не йти кран не відкривати?
Нет, пока, подожди, я надо чуть-чуть хитнуть нижче щабля, хитни його. Отуди. Оп, стоп, все. Рябину не буду витягувати, бо мало ли що.
Ні-ні, не витягуйте.
Ну, провіримо, да? Провіряємо зараз, що.
Оп, акуратно.
Підключили. Що, мені піти включити?
Ну я скажу коли.
Про... Перевіримо, відкриємо воду. Наче працює.
Так, підключаємо
О!
те, що прийшло посилочкою
Пішов, да?
від блискавки. Ти що, на камеру сів, альо?
Я легенько.
Не продави її.
Виходь, блискавка.
Чуть-чуть назад. Ще назад на себе. Ще, ще, ще.
О. О. Значить ж це? Чи не?
Почепили цю коробочку, осталось тільки підключити. Ложи мені сюди.
Ти що?
Ах,
Ого.
Вот это красота.
класно.
Та ти що? Що там казати?
Котлета в тесте. Бабулька сегодня на ужин приготовила рассольник и котлета в тесте.
Довго ми ждали цю котлетку в тісті.
Во.
Ракета, смачно, смачно.
М-м.
На днях були біляшики.
Бомба.
А тепер хіба ж тут похудаєш?
Ну, біляши я не засняла.